Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, до нас у гості сьогодні завітав великодній кролик. Відгадайте загадку та скажіть, що ж приніс з собою кролик. З гілочок його плетуть, ягоди й гриби кладуть. Що це, діти? Так, це кошик. А як ви гадаєте, чи може кошик розповісти нам про щось цікаве? Ось послухайте історію цього казкового кошика. Ось мій кошик, мандрівник. Він ходить багато звик. Влітку ягоди збирав, восени гриби шукав. Цілу зиму він стояв, трохи порохом припав. А на весну він умився, зіллячком причепурився і почав гостей чекати, а вони не забарились. І як в казці всі з'явились, пишнобока, гарна паска. Ось дівчаток йде гурток, писанок і крашанок, ще й ковбаска, смачна шинка. Сіль із салом подружились, теж у кошику з'явились. Ось нарешті всі зійшлися. Кошик вбрався в вишиванку. Це було в неділю зранку. Всі до церкви подалися. Покропили всіх їх рясно, стало нам свячене все. Засяяло тут сонце ясно. Христос воскрес! Воістину воскрес! Малята, а чи знаєте ви, куди зібрався кошик із своїми гостями у неділю зранку? А чому? Про яке свято розповів нам кошик? Правильно, це свято Великдень. А як святкують його люди? Свято Великодня в Україні завжди відзначають урочисто. Готуються до нього заздалегідь, печуть паски, фарбують крашанки або писанки, готують багато м'ясних страв. А вранці складають все у кошик і йдуть до церкви, щоб освятити. Діти, а сьогодні ми разом з зайчиком пропонуємо вам зробити великодню гарну писанку своїми руками. Давайте спробуємо. Давайте розглянемо ближче нашу писанку. Що ж на ній намальовано? Посередині гарна квіточка, прикрашена краплинками. Зверху у нас блакитна хвиляста лінія, також оздоблена крапочками. Знизу така ж хвиляста лінія, оздоблена крапочками.
Є ще маленькі жовтенькі квіточки. На іншій писанці також розміщені хвилясті лінії та квіточки, але вже в іншому порядку. Тут є блакитні, оранжеві квіти. Пропоную вам також взяти заготовку вирізаного з картону ось такого великоднього яєчка та пластилін різного кольору. У мене оранжевий, жовтий, блакитний та рожевий. Ми будемо відщипувати пальчиками невеличкі шматочки і формувати кульки. З кульок ми будемо формувати квіточку. Повторюйте за мною, і у вас усе вийде. Накручуємо 5 кружечків, це буде 5 пелюсток нашої квіточки, і розкладаємо їх по кругу. Ось так. Тепер пальчиком притискаємо до паперу і розплющуємо. Виходять ось такі пелюсточки. Візьмемо жовтий колір і зробимо серединку нашій квіточці. Також притискаємо пальчиком і ось вам серединка. Далі я візьму більший шматочок блакитного кольору і розкачаю довгу змійку. Ось так. Повторюйте за мною. Тепер прикладаємо його до верхньої частини нашого яєчка і формуємо ось таку фігурку, хвильку. Коли виклали отаку фігуру, хвильку, ми її починаємо притискати до нашого яєчка, ніби розмазувати пальчиком. І так робимо по всій довжині. Далі беремо жовтий пластилін і будемо накручувати маленькі кульки пальчиками і розмазувати їх біля хвильки. Ось так, де згин, там і кладемо жовту краплинку.
Далі беремо червоний пластилін, відщипуємо величенький гарний шматочок, розминаємо в ручках і починаємо формувати велику змійку. Розкачуємо її на дощечці. З ось такої довгенької змійки ми будемо робити хвильку внизу нашого яєчка. Формуємо нашу хвильку і знову ж таки примазуємо до нашого яєчка, притискаючи пальчиком. Тепер давайте з оранжевого пластиліну зробимо ось такі кульки і знову прикрасимо нашу хвильку. Ось яке яєчко вийшло у нас, справжня писанка. Дітки, а вам подобається робити такі писанки? А що сподобалось сьогодні найбільше? А скільки квіточок ми зробили? А скільки хвильок? Молодці, малята! Я з нетерпінням буду чекати на ваші фото чудових писанок. Вітаю всіх з наступаючим святом Великодня! Будьте всі здорові! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.